В житті бувають моменти, коли ти не знаєш, що робити, як покращити своє здоров'я, де знайти мир та спокій, як відновити гармонію в сім'ї. Ти бігаєш, шукаєш, платиш великі кошти. Ти хочеш бути щасливим, хочеш мати мир та спокій. Можливо, ти плачеш і кажеш, що буде далі, що буде з моїм життям, моїми рідними. В тебе, можливо, появляється страх, відчай і що робити. Прочитаю маленьку історію. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. Давай звернемо увагу на чотири моменти. Перше. Коли він зійшов з гори. Що Ісус робив на горі? Ісус говорив знамениту нагірну проповідь. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався його вченню. Чому люди дивувались? Тому що Він навчав як той, хто має владу, а не так, як ті книжники. Ісус створив нашу планету. Він створив тебе і мене, і тому Він знає, що нам потрібно. Далі написано, що за ним ішов великий натовп. Чому так багато людей йшло за Ісусом? Тому що вчення Ісуса, воно прекрасне, воно дає надію. Але виникає питання, де був той натовп, коли Ісус помирав? Навіть учні і ті розбіглися. Істина прекрасна, але вона вимагає жертв. Ця істина нічого не зробить у твоєму житті, поки ти не захочеш застосувати її на практиці. Учні Ісуса зрозуміли це трішки пізніше. І коли Ісус зійшов з гори, прийшов прокажений. Ти знаєш, хто такий прокажений? Це були люди, які мусили жити далеко від суспільства. Появлялась хвороба, спочатку маленьке п'ятно на шкірі, потім усе більше і більше, аж поки вони повинні були залишити свій дім і жити в одиноких місцях і в печерах. Коли хтось наближався, і вони мусили кричати «Нечистий! Нечистий!». Зверни увагу, приходить Ісус. А ми знаємо, що Ісус виглядав як проста людина. І замість того, щоб сказати Ісусу «Не підходь, бо я нечистий», Він приходить до нього максимально близько, як можна. І лише одне запитання: чи хочеш мене очистити? Ніяких оправдань, нарікань, лише одне запитання. Що мішає тобі сьогодні прийти до Ісуса? Правила суспільства, стереотипи, а можливо твій таємний гріх. Цей прокажений доказав усім, що до Ісуса можна прийти в будь-якому становищі. Ісус нахиляється до прокаженого і каже: «Хочу, будь чистий». Сьогодні Ісус приходить до тебе і каже: «Хочу, щоб ти був здоровий, хочу, щоб ти знайшов роботу, хочу, щоб ти знайшов гарну дівчину чи гарного хлопця, хочу, щоб ти мав хороші відносини в сім'ї, хочу, щоб ти був щасливий». Але Ісус нічого не зробить, поки ти сам не приймеш рішення прийти до Нього. Ісус сьогодні простягає тобі руку і каже: «Давай, іди за мною». Ти кажеш: «Боже, а що буде завтра?» Ісус каже: «Я не буду казати, що буде завтра». Боже, а як складеться моє життя? Бог говорить: я не буду говорити, як складеться твоє життя. Я буду одне говорити твоєму серцю, те, що воно найбільше потребує, як ти любим. Тому що тебе ніхто не полюбить, як любить Ісус. Тому прийми рішення сьогодні йти за Ісусом.